Сьогодні розповім про об'єднання та трансформацію великих фільмів у серіали та спробую пояснити, навіщо глядачам дивитися нову історію про Локі. Для тих, хто не знайомий з історією Марвел і не знає нічого про Месників, Таноса та війни нескінченності, не варто боятися, що ви нічого не зрозумієте. Фішка цього серіалу у тому, що це якісний продукт, який може подивитися будь-хто у будь-який час, і історія буде для нього не менш захоплива та цікава, аніж для людей, які не пропускають жодної роботи студії з дві тисячі восьмого року. Протилежна позиція у студії Disney, яка працює з Зоряними війнами, де потрібен глибокий контекст, іначе серіал Асока просто провалюється та не працює. Кіновсесвіт Марвел, який був перезапущений у дві тисячі восьмому році, вже розрісся до нескінченної кількості фільмів та серіалів, але їх виробництво вже неможливо зупинити, бо за цей час усі роботи принесли більше тридцяти мільярдів доларів, і картини продовжують збирати навколо себе нову та все більш молоду аудиторію. І, звичайно ж, студія не могла пропустити, щоб не вийшов серіал про одного з найхаризматичніших героїв Всесвіту. Його чекали усі поціновувачі Марвел та фани Тома Гіддлстона. Персональну історію Локі підігравали у медіа як могли, і все це заради старту четвертої фази кіновсесвіту, початком якої став фільм про Чорну вдову, а також серіали «Ванда Віжн», «Сокіл та Зимовий солдат». Однак знімати серіал про Локі – це стовідсотковий успіх, адже якщо не брати до уваги Таноса та спитати фанатів Марвел, хто з лиходіїв їм подобається більш за все, дев'яносто відсотків з них відповість, що саме Локі. Том Гіддлстон наділив цього персонажа особливою харизмою, через яку його лінія в кіновсесвіті триває до сьогодні, хоча мала закінчитися вже дуже давно. У дві тисячі дванадцятому році актор буквально закохав у себе багатомільйонну армію прихильників Марвел, бо йому дісталась роль персонажа з найгострішим язиком у кіновсесвіті. Але автори вчасно зрозуміли, що у сольному проєкті Гіддлстон не буде цікавим, та розбавили його історію Оуеном Вілсоном, який після невеличкої паузи у кіно фантастично увійшов у кіно Всесвіт і цілком може розраховувати на окремий серіал для свого персонажа. Картина отримала другий сезон одразу після початку першого, і якість другої частини не підвела. Нагадаю, що перед виходом картини у мережі з'явилася інформація про те, що Локі є бісексуалом, таким чином його зробили першим ел ге бе те-персонажем Всесвіту, і варто відмітити, що Марвел тягнула з цим рішенням неймовірно довго, але все ж таки зайшла в цю тему, і скоро кількість таких героїв буде зростати. Глядачі серіалу з першого плану зрозуміють, що Локі виступає у ролі такого собі трікстера, який змінює плин подій та намагається нашкодити у будь-якому місті, де б у всесвіті він не знаходився. Але автори картини забирають у нього всі його навички, сили та переваги і швидко переорієнтовують комедію на драму, а потім перевертають усе догори дригом.
У Локі забирають свободу вибору та кажуть, що усе його життя було прописано від початку до кінця. А той факт, що він досі живий, це статистична похибка, яку треба прибрати, тобто його стерти. Але руку допомоги йому протягне персонаж Оуена Вілсона, який поверне йому деякий сенс до життя та покаже, що історія Локі тільки починається. На початку першого сезону усе це спрацювало настільки круто, що картина протягом місяця була найпопулярнішим серіалом на Amazon і явно стала одним з ключових поворотів в історії кіновсесвіту. Аби не зробити багато спойлерів, варто розповісти про мінуси картини, які, на мою думку, дуже чітко зазначені і їх ніхто не намагався приховати. Хоч серіал наразі складається лише з дванадцяти епізодів, деякі з них вийшли трохи затягнутими, і місцями картина тримається лише на харизмі Вілсона та Хіддлстона. Фанати Марвел скажуть, що картина просто втратила свою динаміку у деяких серіях, але по факту їх зробили такими, щоб будь-яка людина змогла очаруватися почуттями до головних героїв і зрозуміти, чому події у фінальних епізодах вкрай важливі. Але як не пітніли над картиною автори, протягом перегляду виникає дуже багато питань, і режисер зі сценаристами не намагаються дати на них якісь відповіді, а скоріш за все очікують, що люди підуть дивитися інші проекти студії та шукати якусь самостійну інформацію. Треба прийняти те, що серіал про часові лінії та переміщення у них буде дуже заплутаним, і деякі відповіді просто неможливо отримати. Та здавалось би, чому б тоді не зробити ще декілька серій та розкрити історії інших героїв або показати те, що цікавить найпристрасніших фанатів, додати в них трохи екшену та прискорити оповідання. Під час і після перегляду картини відчувається якась недомовленість, але, звичайно, ситуація не критична у порівнянні з іншим проєктом цієї студії, який виходив влітку. З усіх нових серіалів Марвел, Локі кращий і до того ж найважливіший. На відміну від двох також успішних попередніх проєктів WandaVision і Сокола та Зимового солдата, він не лякається від власних ідей і не боїться давати глядачеві поживу для роздумів замість того, щоб зводити все до фінального мордобою поганих з хорошими. Це не означає, що все в ньому добре. Іноді Локі сам собі наступає на п'яти і грандіозним спектаклем заглушає часом цікаві роздуми про емоційні травми, довіру і свободу волі. Втім, для Марвел з її любов'ю до спрощення складних конфліктів це помітний крок уперед. І ця картина показує, що кіно Всесвіт може приємно дивувати. Локі не товчеться на одному місці до самого фінального епізоду, щоб перед титрами дати нам інтригу, яка змусить очікувати на наступну серію.
Події досить швидко розгортаються, а сама історія вражає своєю динамічністю. У попередніх серіалах Марвел, які виходили у цьому році, було занадто багато води. А Локі може через це сильно не турбуватися. Тут вас розважатимуть і дивуватимуть щохвилини, за деякими виключеннями. Але ця картина одним епізодом розбиває увесь той жах, з яким зіткнулись глядачі, дивлячись на таємне вторгнення з купою зірок та факапів. Якщо та картина отримала найнижчий рейтинг серед усіх робіт франшизи, то ця цілком може поборотися за звання кращої. Фани кіновсесвіту вже називають цей серіал найголовнішим поворотом в історії усіх героїв франшизи. Автори нарешті показали, що серіали від Марвел – це не просто придатки до основних фільмів, а реальні двигуни історії і картини обов'язкові до перегляду. Іноді навіть роль самого Локі відходить на другий план, бо усі його драми та переживання – це чудово, але вони цікавлять глядача рівно до середини фінального епізоду першого сезону. Локі – це досить зв'язкова і логічна історія, що за мірками франшизи велике досягнення. Пара дивних ходів тут є, але вони не дуже западають в око, особливо тим, хто не знайомий з кіновсесвітом. Зате в основі сюжету тут цілком універсальні проблеми, вибір між свободою волі та передбачуваністю буття, більшим і меншим злом, комфортною самотністю або полісною побудовою близькості. Серіал вийшов атмосферним і його дуже цікаво дивитися, причому саме зараз, коли вийшли два сезони. Якщо не чекати серії по тижню, можна оцінити жанрову цілісність задуму, де перегукуються класичний детектив і фантастичний роман, пізнавальні передачі з сімдесятих та сучасні спецефекти, лінійки Марвел від створення коміксу до кіновсесвіту. Варто розуміти, що Локі по суті робить справжній перезапуск для кіностудії, адже багато фанатів кіновсесвіту ще не народилися у дві тисячі восьмому році, коли на екрани вийшов перший фільм за участі Залізної людини. Виросло ціле покоління людей, які роками спостерігали за одними й тими ж героями. Якщо фінал «Месників» став крапкою в історії минулого десятиріччя, то Локі – це відправна точка для нових пригод у кіновсесвіті, і Том Гіддлстон зробив усе, щоб цей запуск був вдалим. Локі – перше з шоу Марвел на Disney плюс, яке дійшло до другого сезону, що здається великим досягненням саме тепер, коли Марвел прийняла рішення зменшити кількість оригінальних програм, які вона випускає щороку. Але дивлячись другий сезон Локі, важко позбутися відчуття, що боси компанії хочуть, аби цей серіал не припинив свого існування ще досить довго.